Яку освіту варто здобувати? Чи краще вчитися в Україні, чи за кордоном? Кого б ви краще взяли?
Перше, фондовий ринок, він абсорбує фахівців дуже різного рівня і різних напрямів. Це і, скажімо, ну, той, що на, скажімо, на слуху, там, трейдери, то, що для молоді найбільш таке, воно здається привабливим. Це і управляючі активами, і це велика кількість співробітників, які займаються бек-офісом, які організують, формалізують всі ці процеси, які виникають на фондовому ринку між фондовими компаніями, між клієнтами фондовими компаніями. Це колосальна така внутрішня, інколи, ну, вона виглядає, може, не дуже для молоді привабливо на перший погляд. Ну, це серйозна робота, без якої не можна, будь-яка компанія не може існувати. Ясно, що кожному хочеться бути там управляючим фондом чи трейдером, який би там щодня був дуже вдалий. Але е, так дійсно є люди, знаєте, це талант. Це треба зрозуміти, що це тут просто ніяке навчання не може зробити успішного трейдера. Вона може його відшліфувати. Це треба мати певні, скажімо, такі таланти, зв'язані там з мисленням, з реакцією. І саме головне мати от для будь-якої такої от спеціальності, зв'язаної з актив, активністю фондового ринку, то дуже важливо якраз психологічна витривалість, мабуть, це найважливіше. Тому що е, не кожен може переносити стреси, які виникають повсякденно в такій роботі. От стресостійкість, мабуть, основна вимога. Все інше – це вже похідне.
Брокер або маклер – особа чи фірма, що спеціалізується на посередницьких біржових операціях і за це одержує винагороду у вигляді відсотків. Першим біржовим працівникам у дев'яностих доводилося практично всьому вчитися самостійно. Нині їх готують у вузах та на курсах. Є можливість постажуватись за кордоном.
<clears throat> Не обов'язково, знаєте, це абсолютно, я б фахівця, який здатний працювати в команді, який може привносити постійно ідеї і їх реалізовувати. То вже вторинне, де він навчався, це вторинне.
Кого найбільше шукали в дві тисячі, до, до кризи, наприклад, да? Кого, з ким була проблема?
Знаєте, ми якось, у нас ніколи не було проблем з кадрами, що завжди К нам багато приходило бажаючих, і була можливість завжди відібрати від тих, хто приходить, найкращих. І, відповідно, просто для кожної позиції треба люди своєї, скажімо, підготовки і свого, своєї, емоці-, свого емоційного стану. Це дуже важливо. І, в принципі, в компанії створився так, у нас костяк людей працює вже там, треть людей працює п'ятнадцять років і більше в компанії, то є певна атмосфера, яка дозволяє будь-кому прийти здоровою, світлою головою в компанію і за рік-два стати фахівцем.
То ви віддаєте перевагу, я так розумію, краще молодим спеціалістам, ніж неправильно попрацювавшим
Так, так, да, у нас, у нас, в принципі, от наша традиція така, що не брати фахівців з інших компаній. Ми, правило, беремо людей, які не мали досвіду роботи на фондовому ринку. Така у нас традиція.